Товариство, в мене просто шикарна знахідка. Надіюсь, що вона буде ціленька. Якщо вона ціленька, це буде щось із чимось. Дивіться, одну вже вийняли пляшечку. Ось таке вино, на жаль, без горла. А інша, дивіться, має літери. Ось тут є літери. Друзі, дивіться, дивіться, що я знайшов. Ось таке дно гарненьке. Я запхав руку і чую там літери. Чую літери, я її підважив. Давайте дивитись, що тут. Мої вітання, друзі. Приїхали з камрадами шукати по Першій світовій. Позиції нам відомі, але вони тягнуться тут так вздовж лісу. Тут далі ми ще не були, так би мовити, перший раз тут будемо копати, шукати, ну, пробувати будемо загалом, що тут є і чи взагалі щось буде. Проходила тут Друга світова, Перша світова, тож, думаю, мало би бути цікаво. Ну що ж, товариство, будемо починати. Побажайте нам удачі. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажу. Поїхали! Ось в камрада вже є перша знахідка. Вже він нащупав пляшечку і її розкопує. Зараз докопає і покажу вам, що ж це за пляшка. Очікуйте. Що ж, друзі, камрад викопав одну пляшку і біля неї є ще одна. Ось він її розкопує, а ця була ось така Карлсбад. Перші літери Ел Ес Карлсбад. Ну що ж, вже початок непоганий, непоганий. Є пляшечки ось так сходу. Тільки прийшли, перша ямка і ось пляшечки. І тут в нього є ще одна. Бачите, кісточки викопує ще. Ось такий гарненький звук. Ну що ж, очікуємо на другу. Надіємось, буде щось краще. У мене, як завжди, сигнал під деревом. Погляньте. Ось такий гарненький, стабільний. Ну, зараз буду розкопувати, якщо це дерево дасть нам можливість. Очікуйте. Надіюсь, що це не гільза або ж чубок від шрапнельника. Хоча, скоріш за все, що це або гільза, або чубок від шрапнельника. Але, можливо, якась велетенська монета. Побачимо згодом. Ну що ж, викопав я сигнал, і викопав я його скоріше, чим очікувалось, і я його вже бачу. А ви бачите? Так, друзі, як я і гадав, ось чубок від шрапнельного снаряда. Ось такий він. Гарненький чубочок. Ну, і це знахідка, і це знахідка. Будемо продовжувати. Сигнали є перспективні. Можливо, трапиться якась пряга, а можливо, і якась гарненька монетка. Ну що ж, продовжуємо.
Друзі, тільки показав сонечко і в лісі вже ось так гарненько зацвіли підсніжники, дивіться. Ось так. Погляньте. Вже доволі багатенько їх є. Ось в бліндажі. Ось така вже гарненька весна. Краса. Товариство, в мене просто шикарна знахідка. Надіюсь, що вона буде ціленька. Якщо вона ціленька, це буде щось із чимось. Ви готові бачити її? Ну що ж, ось подивіться. Вона просто була ось так зверху лежала візуально. Візуально її побачив, дивіться. Знаєте, що це? Так, товариство. Це люлька, дивіться, і ціленька. Клас! Клас, клас, погляньте. Шкода, що не розписана, але ось така цілесенька, гарнесенька люлька. Ой, я їх вже знаходив багато, але всі були побиті. А тут просто шик, просто цілесенька. Ну, звичайно, бракує ще ось цього фрагменту і кришечки. А так, а так, дивіться, яка шикарна. Ну, це вже вподобаєчка. Вподобаєчка за таке відео, думаю, можна поставити за таку знахідку. Ось, ось така красуня. Ну що ж, продовжуємо. Сильно не тер, погляньте, легесенько протер, побачив надписи, надписи і ось такий орел. Орел, здається, австро-угорський, трішки стерся. Ось, дивіться. Але тим не менш, він ще зберігся. Ось так, я думав, вже нема малюночків ніяких, але можливо ще й тут щось було. Але ось такий гарнесенький орлик з надписами. Круть, круть, круть. Що ж, друзі, камради накопали трішки пляшечок, але, на жаль, нічого цікавого. Ось таке вино без літер тільки що викопали. Перед тим шампанське. Ось частинки побитого. Така ще прозора. Ось три пляшечки біля кубки, можна сказати, було. Ну, як десь пару метрів одна від одної. Одна трішки далі. І ще одна була ось така, погляньте. Розписана гарненька, але без горла. Щось останнім часом зачастили вони до мене. Ось така з одного боку надпис, з другого боку надпис і знизу надпис.
Непродажне. Ось так, скоріш за все, було ось таке гарненьке пиво. Але, на жаль, на жаль, без горла. Ну, але тим не менш, є розписана пляшечка, це вже тішить, дає надію, що знайдемо ще. Ну, люлька, пляшечка. Можна копати. Продовжуємо. Натрапив камрад на поверхневий смітничок, почав розкопувати і трапляються йому ось такі пляшечки. Одна ціленька і дуже багато ось коричневі, всілякі зелені, побиті. Каже, щупає, копає, надіється на результат. Але чи він буде, це побачимо згодом. А поки що ось так, такі пляшечки. Шкода, звісно, що все бите. Ну, але маємо надію. Товариство, ось такої ямки, погляньте, яка знахідка. Я вже її подивився і думаю, що це якась керосинова лампа. Ось всередині є фітіль, тут була ручечка така для переноски. Знизу хтось зробив отвір, напевно. Ну, я думаю, заливався туди керосин, і воно було так, як можна було щось підігріти, можливо, або просто як свічка горіла. Ось така ось знахідочка. Ну, як на мене, непогана антуражна річ. Цікава. Проте стан такий собі. Камрад знаходив в кращому стані з пісочку. Ну, але знахідка є знахідка. Продовжуємо. Як я і говорив, друзі, проходила тут Друга світова. Ось трапляються такі патрони до сигнального пістолета. Цей ще цілий, але видно, капсуль трішки надколотий. Напевно, не спрацював. Не спрацював, його викинули. Ось такий. І ще два ось є спрацьованих, просто самі гільзи. Ось цієї мені шкода коріння, поки копав, два рази по ній влучив, а вона ось так ще гарненько розписана. Леуш патрон сорок один, Ека, апріл тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ось такий патрон. Це чи рік випуску, вже майже закінчення війни, або, можливо, його, її термін придатності. Ну, скоріш за все, рік випуску. Ось така ось гарненька могла би бути гільза. Ну, але, на жаль, влучив. Проте знахідки є. Яка знахідка. Камради залишили пляшечки, вирішив переглянути. І дивіться, які гарненькі розписані по дні. Ось дивіться. Знаходив вже такі раніше. І тут знову ось такі невеличкі, але розписані. Одна і ось інша. Інша трішки З іншим надписом, але тим не менш. Шкода, звісно, що сколоте дно. Трішки ось два скольчика має. Але надпис гарненький, видно. Ось такі дві пляшечки знайшов після камрадів. Ну і, звісно, я їх заберу собі. Круто. Ось так така знахідка. Ось, друзі, хтось скопав, скоріш за все, металевий сигнал. Підійшла вода і ось тут. Чуєте, який гарненький звук? Не хочу сильно товкти. Де він є? Ось. Так, скоріш за все, та пляшечка. Ось тут є пляшечка. Не знаю, як я її зараз буду викопувати з цього болота, але якось постараюсь викопати. Коли викопаю, покажу. Що ж, друзі, погляньте, що викопав камрад. Ось дивіться, є літери. Така пляшечка. Вся в болоті, звісно. Але я підійшов до струмочка. Зараз її помию. Помию і поглянемо, що ж тут за літери і що це за пляшечка. Ось така. Ай, має трішки скольчик, але тим не менш з літерами. Бачите, який скол? Ось такий скол. Шкода, звісно, але Джей Махр Парк Паркенсоф Бей Вен. Ось така пляшечка. Жаль тільки, що зі скольчиком. Але, тим не менш, цікава знахідка. Цікава, тому що є на ній літери. Ну що ж, привітаємо камрада. Ось така в нього знахідка. Товариство, продовжуємо копати. Переїхали трішки в інше місце. І є результати. Ось дивіться, знайшов такий смітничок невеличкий. Є купа битого скла, от консерви. Ось така ціленька з-під вина. Ось така ще одна ціленька. На жаль, розписаного нічого. Але ось такі результати. Ще було ось таке горнятко, скоріш за все, бачите, якесь біле з чорною фарбою покрашене. Проте цілого, як бачите, цікавого немає нічого. Пригріло сонечко, вже трішки розділися, але і почався вітер. Ну, не втрачаємо надії, розкопуємо, шукаємо. Маємо надію, що знайдемо ще щось гарненьке розписане. Ну що ж, очікуйте. І ось так камрад закопався вже. Викопав такий рівчик і йдуть у нього ціленькі пляшечки. Є биті і є ось такі цілі. Цілі з-під вина поки що. Чотири. Він розкопується. Є багато каміння. Ось банки консервні. Є биті.
Ось так Рівчик копає. І почав копати він ось тут. І погляньте, що там. А там дві пляшечки коло кубки, бачите? Ось дві пляшечки. Засипало одну трішки. Ну, він має надію, що там є Бачевська. А що там буде, покажу пізніше, коли викопає. Ну що ж, очікуйте. Дивіться, одну вже вийняли пляшечку. Ось таке вино, на жаль, без горла. А інша, дивіться, має літери. Ось тут є літери. Літери по дні, як бачите. Але, можливо, є ще біля неї пляшечка і буде якась цікавіша. Ну, цю ще не підважив, зараз підважимо, вийму і покажу вам повністю її. Що ж, друзі, погляньте, була ще одна ось така з-під вина. Це вже одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сьома побита. І ось з літерами по дні. Скоріш за все, якась мінералочка була. Ось така пляшечка. На жаль, поки що більше нічого цікавого. Ось такі знахідки. Ну, а камрад ще щупає і має надію, що там будуть ще пляшечки. Тож, очікуємо на результат. Друзі, погляньте, накопали ще трішки пляшечок. Ось така була з-під меду. Нещодавно знаходив таку. Бачите, одна друга К ось тут писала. І вулик був намальований. Але, на жаль, ось вона побита. Ось тут видно. Консервні банки. Ось такий банячок був. Побита така фігурова. Ось ще дві маленька. І з-під вина ось така. На жаль, без літер. А, і цікава знахідка. Вже сьогодні знаходив. Але ця, погляньте, в якому стані. Ось такий гарнесенький стан, проте відлетіло ось ця деталь і ця. Ще навіть нитка, погляньте, яка збереглась. Але, на жаль, все рівно воно трісло. Ось так, така ось печалька. Ну, але ми продовжуємо, продовжуємо щупати, копати, пляшечки є. Ну і це радує. Ну що ж, очікуйте на результат. Надіємось, що він буде ще кращим, чим оцей. Друзі, прийшов камрад, каже, що викопав близько п'ятнадцяти пляшок. Пізніше піду погляну, що там. А тут в мене ось почав копати одну пляшку. Її горло ось тут десь було. Розкопую, бо дуже коріння, і бачу ще одна. Ще одна ось така з візеруночками якимись. Вже підважив. Ну, давайте дивитись, що тут. А тут ось така без нічого. Просто на закрутку із таким візерунком, без літер. Але ось такої цікавої форми.
Ось така закруточка ще мала бути. Ну, таку, здається, вперше знаходжу. Знаходив подібні, що був тут стаканчик алюмінієвий зверху такий закручувався. А ось така вперше. Ну що ж, така цікавенька доволі пляшечка. Заберем собі. Ось так. Ну і розкопую я ось цю. Бачите? Ось вона. Треба розкопувати. Ось тут вона так лежить. Ну що ж, очікуйте. Що ж, друзі, нарешті я її вийняв, погляньте. Ось така коричнева біточка і ось такий гарненький орлик з надписом. Вже раніше такі знаходили, але тим не менш все рівно приємно таку біточку з орликом вийняти. Але була ще печаль. Під нею ще, дивіться, експорт, якийсь рзук, бір, ось такий рест, дер. Якесь було, напевно, гарненьке пиво розписане, але тільки ось такий кусочок. Ну, але вийняв тільки ось це, нащупав цю пляшку, над нею була ця і була ще ось ця. Тож, може бути, що тут в ямці ще щось буде. Зараз ще буду щупати і покажу, якщо щось тут знайду. А тим часом йду ще погляну, які там пляшечки були в камрада. Що ж, друзі, прийшов я до камрада і погляньте тільки, скільки він тут накопав всього. Дивіться. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцята побита. вісімнадцять пляшок, з яких ось така одна тільки по дні розписана, а решту все ось таке лисе. Це просто, просто щось із чимось. Зі стількох пляшок тільки одна і то по дні розписана. Шкода, звісно, але хоч так, хоч одна розписана. Ну і ще трапилось декілька артефактів йому. Ось така від люльки накладочка, наверх там ще була кришечка. І ще одна знахідка, ось такий зачепчик від пряги. Ось такі дві знахідочки. На жаль, пряги не було, але тим не менш ось. Ось такі знахідочки. Ну що ж, непогано, непогано камрад тут покопав. Ну, а я йду до себе, буду продовжувати щупати, можливо, трапиться ще якась пляшечка. Очікуйте. Друзі, погляньте, копаю ось таку ямку, бо знайшов там скло. Пляшечка була побита, пізніше покажу. Але виймаю ще одну знахідку і був, так би мовити, просто шокований від неї. Погляньте, що це було. Дивіться. Бачите? Ось така сокирка. Мені здається, що вона старенька. Старенька і то дуже старенька.
Ось така ось гарнесенька, малесенька, проте видно, як її гарно зробили. Скільки їй може бути років? З п'ять тисяч чи більше. Хто знає, пишіть в коментарях. Ну, я гадаю, коп вдався. За таку красу можна і вподобаєчку поставити. Ну що ж, товариство, ось вона, краса. А ми продовжуємо, накопали трішки пляшечок, зараз вам покажу. Ну що ж, друзі, дивіться, що ми тут накопали. Ось були такі пляшечки, коричнева, на жаль, побита. Є ось такі горла, ось така побита. Ось ця ціленька, можливо, якесь молоко або йогурт був, жаль, без літер. Ось така з пива, невеличка, нуль тридцять три літра. Була і розписана ось така. Крепс Апотек Вен. Ось така була невеличка розписана. Ну, консервні банки ви бачили. Ще ось вино бите. Ну і саме найцікавіше це ось така сокирка чи долоце таке маленьке. Ну, вже гарно, гарно, непогано. І є ще в нас сигнали з щупами. Зараз будемо розкопувати. Ось, товариство, ось тут. Чуєте цей звучок? Так, там є пляшечка. Пляшечка сто відсотків, але не знаю, яка вона, чи з-під вина, чи якась розписана. Ну, зараз буду копати і покажу вам, що ж там було. І неподалік мене також камрад розкопує. Вже знайшов одну пляшечку з-під вина і ще щось копає. Пізніше покажу. Ну що ж, друзі, погляньте, що я тут накопав. Вперся я, значить, ось в таке скло, можливо, якась бачевська була, або спіритус львівський. Ну, а можливо, і просто прозора без літер. Вперся в нього, почав копати, викопав такий стаканчик без дна. Ось така була ще по дні розписана, на жаль, без літер. Найцікавіша знахідка це, погляньте. Ось такі батарейки, бачите, надписи, хрест ще німецький видно. Ось тут надписи. Але, на жаль, вона була ось така розламана. На превеликий жаль. Шкода, звісно, була би ціленька, був би гарний експонат. А так, ось так, така, така ось знахідка. Ну і ще ось така пляшечка, горлишко. Нічого особливого. Ось так поки що. Ще підійду до камрада, зараз покажу, що він накопав. Ось дивіться, камрад тут неподалік також копає. У нього поки що саме вино. Одна, друга, третя і четверта. Знову вино. Йому ось сьогодні на вино щастить. Він вже сьогодні їх викопав, напевно, штук тридцять. І нічого розписаного, щось одна чи дві пляшечки розписаних, а остальне все вино. Ось таке.
Ну, але тим не менш, ціленькі пляшечки. Він щупає далі, надіється ще щось знайти розписане. Ж, друзі, дивіться, дивіться, що я знайшов. Ось таке дно гарненьке. Я запхав руку і чую там літери. Чую літери, я її підважив. Давайте дивитись, що тут. Ось так вона гарненько лежала. Я бачу, форма вже така. Ну, трішки інтриги. Давайте гарненько протру з цієї сторони, подивимось. Ось тут такі, погляньте, які. Але є літери, є, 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 я їх чув. Ну що ж, дивимось. Вау! Погляньте, який орел. Погляньте, які літери. Круть, круть, круть. Що тут в нас пише? М. Валенц. Дрогіст Кук Хофіфарнт Вен. З таким орлом. Ось це пляшка, погляньте. Ось такий ось візеруночок тут, візеруночок тут. І вона ціленька, вона ціленька. Я вже думав, що це якийсь слоїчок по ось цьому дні, але виймаю. Як виймаю? Запхав руку, чую літери і виймаю, і бачу все-таки ось такі чудові літери. Клас, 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 погляньте тільки. Яка краса. Просто шикарна пляшка. Ну, а я продовжую. Друзі, погляньте, яка печаль в камрада. Знайшов він пляшечку розписану і побиту. Чи він побив, чи вона була побита. Ось така, погляньте, є всі шматки всередині, горло. Буде вдома клею. Ось така пляшечка коричнева, гарненько розписана. Але, на жаль, як завжди. Як завжди, щось побите. Ще знайшов він ось таку пляшечку, не розписана. Таке горнятко. Погляньте, яке гарненьке і мальоване було. Ось таке. І ще з-під вина одну. Також не розписано. Жаль, одна єдина в нього розписана і та розбита. А у мене тут ще неподалік від нього є знахідка. Думав, вперся в якийсь бетон. Потім думав, що фляжка. Але намацав рукою. І здається, друзі, що це пля, фляга. Так, дивіться яка. І я по ній ось тут. Дивіться, як вдарив щупом. Була гарнесенька, погляньте, в таких емалях. Без надписів. Але, на жаль, на жаль. Ось тут я її ось так щупом вдарив. Шкода, звісно, але, як бачимо, є ржавчина ось тут, є на дні ржавчина, тому сильно я її, можна сказати, не пошкодив. Але, дивно, нема ніяких надписів, нема клейм.
Ну що ж, продовжуємо копати. Що ж, друзі, покажу вам ще декілька знахідок. Камрад знайшов ще одну пляшку з-під вина, вже її показувати не буду. Ось таких два гелера я знайшов, пропікував тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Ось така пляшечка, патрони, таке горло, ось такий ніж, ну, консерви, решту ви бачили. Більше нічого такого особливого не було. Але приїдемо сюди ще на наступний раз, так як знахідки тут ще трапляються. Ну і будемо копати. А зараз будемо збиратись. Ну що ж, друзі, ось так ми гарненько сьогодні покопали. Коп був довгий та, як на мене, результативний. Були гарненькі пляшечки, були і не розписані, і розписані. Також гарна сокирка була старенька. Ну і решту ви бачили. Такий коп нам сподобався, надіюсь, вам також. Ну що ж, товариство, будемо приїжджати ще, копати і, звісно, показувати вам. А зараз будемо прощатись. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!